Щодо покращення функціональності мозку, тобто двох напівкуль, примусова амбідекстрія. Наприклад, я правша, але я перенавчаюсь у багатьох аспектах на шульгу. Наприклад, бився, як тільки я на рукопашку пішов, я змінив позицію на шульгу. До того, як це у Ломаченко стало мейнстримом, мене перенавчив тренер. Але це стара радянська школа, так роблять, для того, щоб головна рука була спереду, щоб її вимикати людей. А примусово додатково може допомогти чистити зуби різними руками, при тому, що міксуючи ноги. Але найкраще розвивається амбідекстрія саме у йозі, тому що ви постійно міксуєте боки і намагаєтесь розвиватися у напрямку амбідекстрії, тобто двох сторін, вони повинні бути у балансі. Це щодо фізичного розвитку, дуже важливий фізичний розвиток. Якщо казати саме про розумову діяльність, гарно амбідекстрія розвивається під час якоїсь творчості. Наприклад, якщо ви малюєте або пишете, намагайтеся іноді писати іншою рукою. Це якраз таки формує гнучкість розуму, формує нові нейронні зв'язки між нашими нейронами, синапси, да? І таким чином ви розвиваєтесь. Тобто ви повинні не тільки розвиватися у напрямку фізичного, але і ментального. Укупі це дасть реально серйозний буст в довгострокову перспективу, тому що ці звички формуються мінімум півроку. Нова звичка формується півроку, тому завжди пауза між усіма, тобто новий початок нового життя, він приймає силу через півроку. Це стосується абсолютно всього, тому що наш мозок бінарний. Програмісти можуть зрозуміти мене щодо цього, тому що є одиниця, є нуль, є реакція, відсутність реакції. І на фоні ланцюга реакції формується наша свідомість. Можете вірити, можете ні, але програмісти розуміють, тому що програмування сформовано на розумовій діяльності і світогляду людини на своє життя. Так само машини сформовані на базі того, що ми відчуваємо. Наприклад, якщо зрівняти наш мозок з машиною, пам'ятаєте, старі машини заводились ось так, через катушку. Таким чином наш мозок так само зранку, скажімо так, ми на початку, коли у нас немає скіла, ми начебто розкручуємо наш мотор, щоб він завівся. А потім вже ми переходимо, еволюціонуємо з ключа на кнопочку у майбутньому у роботі нашого мозку.